Через реконструкцію водопроводу у Чернігові з 7 липня по 26 вересня 2023 року перекриють рух автотранспорту на перехрестях, які примикають до вулиці Тероборони. Відповідне рішення погодили на засіданні виконавчого комітету Чернігівської міської ради 4 липня. Нагадаємо, внаслідок активних бойових дій водопровідна мережа цього участку зазнала пошкоджень, а отже потребує відновлення.
На даний час розроблена вже відповідна проєктно-кошторисна документація з залученням, до речі, донорських організацій. Також з залученням донорських організацій було частково профінансовано певні матеріали для виконання робіт, тому комунальне підприємство «Чернігівводоканал» буде розпочинати з 7 липня цього року роботи власними силами без залучення підрядних організацій.
Роботи розпочнуть зі сторони вулиці Дніпровської та Тероборони. Далі в напрямку Глібова з виїздом на Новий Білоус. Виконуватиметься даний проект в декілька етапів, тому одночасного перекриття всіх суміжних вулиць не відбуватиметься. Відповідне рішення вже погоджено із патрульною поліцією.
Це потрібно робити, замінювати труби, які і постраждали, і взагалі їх потрібно замінювати. Тим більше водоканал залучив кошти партнерів, і тут фінансування з бюджету міста мінімальне.
Рух громадського транспорту працюватиме без ускладнень. Проїзд та організація дорожнього руху буде можлива. Існує вже затверджена схема об'їзду. Зазначимо, внаслідок пошкодження контактної мережі тролейбуси на даному маршруті не ходять. Після закінчення робіт дороги заасфальтують.